Вітаю відвідувачів мого каналу. Христос Воскрес! Вітаю всіх з Великодними святами. Ну, життя продовжується, експерименти також. Зараз я перейшов на індукційну плитку. В схемі у нас буде біфіляр, трифіляр. Це у нас знизу біф, зверху трифіляр. Так, і один трансформатор, от у нас на схемі, і другий трансформатор, от у нас на схемі. Тобто, якщо взяти по вузлах, у нас іде вузол, який складається із двох катушок біф і трифіляр, і один трансформатор, і другий трансформатор. Тобто схема не досить таки складна, але зараз я продемонструю. Спочатку ми будемо працювати. От зараз у нас навантаження, друге навантаження вісімсот ват в даний момент буде відключене. І буде працювати навантаження один на чотириста ват. І працюватиме лампа денного світла і розрядна лампа. От у нас ці дві лампочки будуть працювати і нагрівати. Зараз я включаю систему. Так, щоб не забирати вашого часу, вже десь секунд тридцять пройшло, щоб нагрівач прогрівся. Працює лампочка сотка із трансформатора цього. І цей трансформатор у нас працює дві лампи і працює нагрівач. Споживання у нас в даному випадку шістсот сорок шістсот п'ятдесят ват. І дивимося нагрів. Так, триста, так, триста п'ятдесят, ну, триста п'ятдесят є нагрів, так? Тобто він прогрівається до триста п'ятдесят градусів. Споживання у нас шістсот п'ятдесят ват. Тепер включаю на трифіляр навантаження. Лампочка ця притухла, а вже цей нагрівач, дві спіралі включено, і він зараз починає нагріватися. Відео трошки буде довше, тому що треба подивитися, щоб прогрілося, щоб ви побачили, так? Тепер дивимося по споживанню. Було шістсот п'ятдесят ват, додавалося сто шістдесят ват.
От. Трошки забрало з цього кола енергію, тому що трифіляр якби витягує енергію, і лампочка ця пригасла. Тепер подивимося, як у нас нагрівається даний елемент. Так, там у нас було триста п'ятдесят. Так, тут вже починає прогріватися за триста градусів, і нижній також прогрівається вже триста сорок, триста п'ятдесят. Ну і верхній так само зараз буде прогріватися до триста п'ятдесят градусів. От. Так, нижній скоріше прогрівся. Так, верхній вже теж триста тридцять. Тобто десь так вони прогріються. Тобто ми так, і міряю я також цей нагрівач. От, триста. Тобто він як триста п'ятдесят був, так і залишився. Тобто ми додали по споживанню сто шістдесят ват і отримали плюс вісімсот навантаження. Це вже я демонстрував. Сьогоднішнє відео буде стосуватися саме оцієї точечки. Я зараз в цю точку перед оцею лампою поставлю ще один трансформатор. Так, дивимося споживання. Так, вибило. Так, дивимося, у нас споживання сімсот, вісімсот. В районі вісімсот ват було сімсот дев'яносто, вісімсот ват. Тобто по споживанню у нас майже те саме. Добавилася робота лампочки. І тепер, через що вибивало, я цей трансформатор ставлю на лампочку. Зараз я лампочку цю під'єднав на землю. Перестало вибивати по споживанню, бачите, сімсот дев'яносто ват. І тепер дивимося по нагріву. Так, триста шістдесят. От. Тобто більший нагрів. Так, тут вже триста вісімдесят, також більший нагрів. І тут дивимося по нагріву. Так, триста вісімдесят, триста шістдесят. Так, триста шістдесят, ну, триста сімдесят є тут. О, навіть чотириста проскакує. Так, роблю зупиночку і поспілкуємось.
Так, сьогодні, коли я проводив експерименти, на неділі перед Паскою я проводив з електретним конденсатором, то зараз бачите, що замість одного витка в трансформаторі є така незрозуміла річ. От я її вже декілька разів міняв, тому що тільки попадає в це магнітне поле цього конденсатора, одразу появляється високий потенціал і прошиває ізоляцію. І то я вже зробив товстіший такий ізолятор, щоб не прошивало між обкладками конденсатора. Так, якщо подивитися на схемі, так, от, оце в цій точці, так, я зробив розрив. От, лампа заходить у мене на конденсаторну обкладку, от виходить провідничок, а вже з цього трансформатора заходить на зовнішню обкладку. Саме оцей момент, я просто по звуку чую, камера не передає, коли я пропускаю через цей трансформатор, то нагрівач геть аж гуде. Це видно по нагріву, по свіченню, тобто потужність в трифілярі в колі додається, добавилося навантаження. Якщо подивитися, нібито навантаження збільшилося, ну, по опору, ну, тут класичні закони не працюють, трошки інші. Але коли я додав землю, то вже в мене схема перестала вибивати, тому що коли працювало без, е, оця лампа працювала з трансформатора, то ця енергія закидалася в індукційну плитку, індукційна плитка цього не витримувала, вибивала її декілька разів. Так що системи досить таки цікаві. Електретні конденсатори я тільки починаю вивчати, буду цю тему розвивати. Вона досить таки цікава. От, енергія в трансформаторах циркулює досить таки цікаво. І саме отакі індуктори, які в вигляді скоби і застосуванням саме електретних ізоляторів, дають досить таки цікавий ефект, який потрібно буде вивчити. На сьогодні буде відео завершуватися. Всім успіху і до нових зустрічей!